Mar... 107, 118, 93, 93, 105, 78, 110, 110, 100, 110, 98, 98, 114, 114, 114 87, 81, 90, поріг, 81, 99, 81, 92, 105, 99, 99, 87, 96, 85, 98, 98, 98, 92, 92, 92, 113, 113, 114, 79, так, в кришці багажника є підкрас. Поверху 163, 163, 144, 167, 175, 136, 120, 120, 125, 107, 107, 108, 131, 163, Внизу вже не фарбовано. 86, 102, 82, 82, 82, 102, 108, 101, 101, 92, 109, 109, 110, 87, 120, 120, 90... 89, 104, ріг 115, 125, 111, 90, 102, 108, 93, 107, 107, 108, 108, 96, 117, 117.